Народна броня. В Миколаєві волонтери взялися встановлювати захисні екрани на всі Б Т Р сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Захист на понад чотири десятки броньованих машин мають встановити до кінця серпня, коли військові повернуться в зону бойових дій. Вартість одного такого комплекту близько дванадцяти тисяч гривень, а встановлюватимуть їх безкоштовно. До роботи вже долучилися миколаївські підприємці і містяни.
На цих кадрах десантники тестують нові захисні екрани для БТРів. Снаряд з ручного гранатомету влучив в умовну броню з п'ятдесяти метрів, а ось результат – лист металу, що був позаду захисної решітки, прогнувся, але лишився неушкодженим.
Простая, в принципе, решетка, ну, останавливает вот этот вот э, сумасшедшей силы снаряд. Скорость этой кумулятивной струи – это семнадцать километров в секунду. То есть это реально металл даже не плавится, а просто течет, растекается.
Десантники кажуть, Р П Г та ігли настільки розповсюджений серед сепаратистів вид зброї, що такі екрани просто необхідні. Із зони АТО повернулось чимало техніки, ущент зруйнованої саме дією кумулятивних снарядів. З екраном багатьох втрат можна було б уникнути.
В отсутствие этих решеток практично мы пользовались, ставили мешки с песками для того, чтобы э, как-то спасать и оберегать личный состав. Когда машина не защищена сама, э, идет прямое попадание в броню, она прожигает броню и прожигает экипаж, который находится в ней. Идет полное поражение экипажа.
Захисними екранами потрібно оснастити щонайменше чотири десятки одиниць техніки. Допомагати військовим взялись волонтери. Гроші на народну броню збирають в соцмережах. Установлюватимуть їх безкоштовно на промислових підприємствах регіону.
Ребята осуществляют нам поставку полосы металлической, но остальное уже делаем все мы. Все расходные материалы, люди, это уже, это уже наши силы.
Працівники кажуть, на оснащення одного БТРа півтори доби роботи. Окрім встановлення екранів, десантникам із собою дадуть кілька комплектів зйомної броні для ремонту в польових умовах.
Это очень просто. Нужно всего лишь генератор, с- маленький сварочный аппарат, и это, ну, не, не минутно, но быстро очень меняется.
Вже забронювали три машини, але роботи не початий край. Волонтери просять будь-якої допомоги і грішми, і робочими руками. Особливо потребують зварювальників. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н один плюс один.